Так, відео записуємо для тих, хто знаходиться на спецгрупі два відсотки, третя група. Ем, у мене так склалося, що ФОП вирішив ліквідуватися на третій спецгрупі. І виникло питання, яку подавати декларацію, тому що ліквідаційної декларації і стан про ліквідацію в цій декларації взагалі не передбачено. Звичайно, зателефонувала до податкової, проконсультувалася у двох податкових, і у обоїх, обох одна і та сама позиція. Ви формуєте, мене зняли з єдиного двадцять другого нуль дев'ятого. Я формую останню звітність за дев'ятий місяць дві тисячі двадцять другого. Звичайно, якщо вас зняли в десятому місяці, ви чекаєте кінця десятого місяця і подаєте звіт за десятий місяць в листопаді. І потім тільки сформуєте цю звітність. Вона звичайна, звітна. Ви вказуєте місяць, ФОП, фізична особа, відмітка, яка адреса, все заповнюєте, ставите. У нас був дохід нуль, тому ми поставили нуль. Якщо у вас був якийсь дохід, ви вказуєте свій дохід. І спускаємося донизу, ставимо відмітку додаток номер два. Відомості про суми нарахування застрахованих осіб єдиного внеску. Ставимо відмітку і ставимо нижче відмітку. Тобто у вас дві відмітки на, в головному звіті. Додаємо додаток два відомості про суми нарахованого доходу застрахованих осіб. Вказуємо звітний, ваш ідентифікаційний код, ім'я, фамілія, фамілія, прізвище, ой, прізвище по батькові, місяць, за який ми звітуємо, рік. І вказуємо з вами дату реєстрації припинення. А, у мене це двадцять друге нуль дев'яте. Чомусь вказали невірно, тридцяте. Це автоматична програма вказала. Тут вказуємо з вами двадцять друге дев'яте дві тисячі двадцять другого. Тут ми з вами сказуємо з нуль першого, він мене пішов з нуль першого травня по двадцять друге нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року. Період перебування в фізично спрощеній системі оподаткування. Код категорії шість, КВЕД основний вказуємо. Далі спускаємося вниз.
Нарахування, як бачимо, у мене йде травень, червень, липень, серпень, вересень. Нарахування і сплата. Уже в жовтні, хто буде за жовтень, не, не забувайте, що буде тут шість тисяч сімсот, тому що мінімальна зарплата піднялася з першого жовтня. Зверніть на це увагу, це хто буде ліквідуватися в жовтні. Все, більш нічого не вказуємо, просто орієнтуватися податкова буде на дату державної реєстрації припинення. Звичайно, хотілося б, щоб тут був тип форми. Бачите, тут є призначення пенсії, призначення матеріального забезпечення. Якби ще тут була тип форми ліквідація, було б взагалі ідеально. Але чомусь, як завжди, податкова не доробила. Не знаю. Ну, але питання навіть не в цьому, питання в іншому. Сформувала я звітність, чекаю другу квитанцію, її немає. Тобто немає ні відмови, немає неопрацювання від пенсійного фонду, тому що цей додаток номер два опрацьовує пенсійний фонд. І мені здається, що знову немає алгоритму його опрацювання для спецгрупи. Не знаю, чого чекати. Е, податкова поки морозиться. <laughs> Нічого не говорить, кажуть, що чекайте на другу квитанцію, не, не, не нервуйте нас. Я нічого не можу зробити. Чекаю, звичайно, на другу квитанцію, але на всяк випадок ще раз подала звітність, тому що е, говорять, що є таке правило, якщо в електронному кабінеті не приходить квитанція номер два протягом там п'ятдесяти днів, то вона вже не прийде, потрібно подавати повторно звіт. Тому я подала, тому що в мене не було сім днів квитанції. Чекаю другу, можливо, щось у нас вийде. Але ділюся з вами алгоритмом тим, що мені зі мною поділилась податкова. Побачимо, чим закінчиться. Все. Гарного настрою, терпіння і, не знаю, наснаги.